Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо розбирати офіційний відеоролик ВОТ щомісяця жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому розповідається про поліпшений WOT PLUS у оновленні два нуль, точніше це йде своєрідне таке нагадування. Зміни мап у оновленні два нуль один, це те оновлення, яке на основу вийде в середині жовтня. Спецглаву бойової перепустки Wolfenstein, повернення колаборації Girls und Panzer з новою машиною. До речі, в мене є здогадки, що там буде за машина. Також магазин жетонів, нова абсолютна інформація серії легенд натиску від ей ем ді у нас з'явився, та містичні будуть ще в подальшому Twitch Drops, тобто будемо розбирати цю тему більш глобально, тому що там навіть є машина восьмого рівня і доволі така непогана. А також згадується в цьому відеоролику за режим ВАВИЛОН заборонена зона, святкування Дня мертвих, от, е, коротко за цю подію наголошується, і наголошується ще про святкування Дня Незалежності Чехії. В загальному там розповідається, коротше кажучи, та інформація, яка на даний момент доступна, будемо її розбирати. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо розбір офіційного відеоролику.
Підписка WOT Plus нещодавно отримала ще більше економічних бонусів і плюс три керовані бонуси до досвіду на день. І ви можете спробувати її безкоштовно. Кожен
Друзі, хто ще не спробував WOT Plus безкоштовно, я б вам радив спробувати, навіть якщо ви не хочете користуватися в подальшому от платно, ви можете відразу її, е, от підключити, пробний безкоштовний період, і відключити відразу. Е, коли ви це зробите, е, скасуєте підписку, у вас ще залишиться цей пробний період на тридцять днів, друзі. На тридцять днів ви будете ним користуватися, фармити золото в сейф, це не менш важливо, до двох тисяч, якщо ви будете багато грати. Плюс до того отримувати інші бусти, в тому числі і нові, на плюс п'ятнадцять відсотків до кредитів та досвіду бойового і вільного. І плюс три штуки будете отримувати керовані бонуси до ікс три досвіду. Це не менш важливо, плюс до того прям машина восьмого рівня, Т С п'ятдесят чотири, вилучення мапи, там, е, демонтаж обладнання, якщо вам треба масово, можете зробити просте, наприклад, обладнання десь познімати, попродавати, якщо вам не потрібно. Коротше кажучи, це дуже така корисна штука, тим паче за просто так, якщо ви не хочете користуватися, підключили, відписалися від неї і все. І користуєтеся оцей хоч пробний період, не пропускайте таку халяву.
зможе отримати тридцять днів WOT Plus, навіть якщо вже оформляв пробну підписку раніше. У танках два нуль один ви побачите довгоочікувані ігрові події та масштабну переробку відразу чотирьох мап: Ерленберг, Фьорди, Хайвей, Оверлорд.
Друзі, по цих мапах ми вже їздили впродовж останніх трьох-чотирьох відеороликів. Я показував спочатку дві мапи, от ми розбирали Ерленберг і Хайвей, потім Оверлорд і Фіорди. От буквально у вчорашньому, по-моєму, відео ми якраз дивилися на ці зміни. Доволі вони суттєві і, я так думаю, менше буде стояло на цих мапах. Хто не дивився огляд цих мап, можете подивитися попередні три відеоролика.
Останній битви зсунулися вглиб континенту. Певне, сили союзників прориваються вперед. Нагадую, що незабаром, на самому початку жовтня, у World of Tanks буде доступна тимчасова глава бойової перепустки з Uber-колаборацією. Все, як ви любите: сталь, броня і гармати. Вдвічі більше гармат. Зустрічайте легендарний всесвіт Wolfenstein. Ставайте до лав опору, щоб отримати унікальні нагороди, зокрема знайомих героїв. Людина-армія Вільям Бласковіц, як член екіпажу з нульовою навичкою та озвученням від оригінального актора. Вільгельм Черепштрассе теж із нульовою навичкою та озвученням від оригінального актора з ігор Wolfenstein. Не секрет, що Бласковіц обожнює свої стволи. Такому здорованню їх потрібно щонайменше два. Німецький, важкий, двоствольний преміум танк Е
Бачите, є ще анімація в цієї машини, ми це могли помітити от в три ді стиля от цього, а, в Е шістдесят п'ять Цвілінг, от конкретно в цієї машини, бачите, є анімація, кулеметик зверху, коли ви наносите дамаг або, можливо, фраг робите, він буде вести вогонь. Доволі прикольно це все виглядає, та й сам три ді стиль також красивий. Красивий, машина непогана, в принципі, так вона імбувати не буде, але все ж таки вона повинна бути непоганою, друзі. Ми її розбирали повністю всі характеристики, це все ясно.
шістдесят п'ять Цвілінг в унікальному три ді стилі з візуальними ефектами. Цей танк стане головним козирем у боротьбі з лиходіями. Також будуть доступні набори з іншими героями. Аня Оліва, яка врятувала життя Бласковіцу, лідер опору Керолайн Бекер і заклятий ворог Бласковіца Фрау Енгель.
Тобто це ми також розбирали у е, базовій лінійці нагород. У нас буде оці два члени універсальні екіпажа. Оці три будуть у наборах із бонами, з компонентами і із, по-моєму, резервами. Це все ми розбирали в попередніх відеороликах, тому не бачу сенсу дуже великого повторюватися.
Підходяща компанія для Вільгельма Штрассе. Приєднуйтесь до опору. Убер нагороди чекають. Наступного місяця у World of Tanks повертаються наші улюблені дівчата на не менш улюблених панцирах. Так, Girls und Panzer повертаються з новою танковою школою, якої ще не було у грі. Це означає, що на вас чекає нова техніка і нова команда хоробрих танкістів.
От чуєте, на вас чекає нова техніка і нова команда хоробрих танкісток. Що це означає, друзі?
У нас приблизно у червні місяці виходив на тест Штух три Ауст F, друзі. Це у нас прем-ПТшка Німеччини п'ятого рівня. От, скоріш за все, оця якраз машина і з'явиться у нас у цій колаборації. Звісно, там з унікальним зовнішнім виглядом, по типу як два де стиль, наприклад, у тематиці буде вшитий цій машині, мається на увазі у тематиці Girls und Panzer. Ще ми цього, ну, на сто відсотків не знаємо, але, скоріш за все, оця машина буде, тому що вона ще не виходила. І там позначка, ще на Вотекспресі було колись зазначено, є така у шифру, у коду цієї машини, що, скоріш за все, вона буде в цій колаборації. Тобто слід її очікувати.
Яка саме? Навіть не знаю. Спробуйте вгадати капітана. Чекаю на ваші ідеї в коментах. Вона навчить вас тому, що бій має бути чесним, адже це спортивне правило не менш важливе і в World of Tanks. Отож, чекаємо на поповнення в рядах Girls und Panzer. Panzer чотири. Натиск. Сезон Лазурного дракона в самому розпалі. І головним призом цього року стане Ashbringer. А разом із ним іде четвертий сезон ей ем ді Onslaught Legends Series, який триватиме весь жовтень із перервою всередині. Спостерігайте, як найкращі команди Європи змагаються на великій сцені. Можливо, ви підхопите кілька прийомів для своїх боїв у цьому сезоні натиску. А ще збирайте всі Twitch Drops для магазину токенів о ел ес. Цього разу там буде навіть преміум танк восьмого рівня. І
Оце, друзі, дуже класна інформація, дуже позитивна. Дивіться, що зазначається на офіційному сайті. Четвертий сезон серії легенд натиску від ей ем ді. Він у нас триватиме з тридцятого вересня, тобто з сьогоднішнього дня, по чотирнадцяте жовтня. Якщо подивитися більш детальну от інформацію, от статтю на офіційному сайті, то ми можемо побачити, що в нас є важливі дати, які не слід пропускати, тому що тут у нас будуть самі по типу як жирні от Twitch дропси. Наприклад, тридцяте вересня, от сьогодні, це в нас відкриття, грубо кажучи, магазину, і за сто п'ятдесят хвилин перегляду ми зможемо отримати п'ять жетончиків. чотирнадцяте жовтня також за сто п'ятдесят хвилин перегляду ми зможемо отримати п'ять жетончиків. Ну, ще прокатну техніку для натиску, але це не дуже цікаво в основному, я так думаю. восьмого листопада за сто двадцять хвилин перегляду п'ять жетончиків і будуть таємні ще Twitch дропси, тому що жетончики даються за дві години перегляду, а за чотири години перегляду буде ще один з наступних таємних випадінь. В основному день танкового преміум аккаунта або ліцензія на наставництво, рідше три де стиль Фортуна для Ріночеронте, або навіть прем-машина восьмого рівня, Ксор тисяча вісім і Х В К тридцять. Ну і ще будуть гарантовані Twitch дроп за триста хвилин перегляду п'ять жетончиків. Тобто, друзі, в один день можна буде зафармити аж десять жетончиків. Ну і десь дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій нуль нуль у нас також будуть ось початок твічдропсів, за сто двадцять хвилин переглядів п'ять жетончиків, за двісті сорок один із містичних твічдропсів, в основному три дні прямо, два ді стиль єдність, або рідше може випадати три ді стиль Юпітер Фульгур для Суперконвейер, Бізанте це сорок п'ять, аж може випасти прем танк восьмого рівня, але, друзі, це дуже-дуже рідко, тому розраховувати на це практично не варто. І об'єкт двісті сімдесят чотири А. І за триста хвилин перегляду ще п'ять жетончиків зможемо зафармити. Бачимо таблицю нарахувань жетонів, я буду про них нагадувати, коли будуть початки. От сьогодні в нас п'ять жетончиків, другого числа, другого мається на увазі жовтня, ще п'ять жетончиків, далі п'ятого жовтня п'ять жетончиків, тиждень номер два бачимо ще п'ятнадцять жетончиків, тобто вже тридцять тридцять п'ять, друзі. І в фіналі, якщо подивитися з тижнем номер п'ять, максимально, що ми можемо зафармити, це вісімдесят жетончиків. Це дуже важливо для того, щоб усвідомлювати, що ми можемо забрати з магазину жетонів. А якщо подивитися на перелік нагород, то ми можемо побачити, що в нас найжирніший тут товар, це, звісно, Lansen C, друзі. Прем СТшка восьмого рівня Швеції. Один раз на аккаунт, зрозуміло, можна брати, вона найдорожча, шістдесят п'ять монеток коштує. Крупп Стейр Вафентрагер у нас є також ПТшечка сьомого рівня Німеччини, прем п'ятдесят п'ять жетончиків, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять, хороша така універсальна прем СТшка шостого рівня радянська сорок п'ять жетончиків, три ді стиль Сехмет для об'єкта сто сорокового, ну і далі вже в навантаження. два ді стиль переливчастий, один день танкового преміум аккаунту, спорядження, набір і набір резервів, бачите, оскільки це все коштує. От такі, друзі, у нас нагороди, доволі такі непогані, скажу чесно, тому що навіть прем восьмого рівня, і це вже не Т тридцять чотири і не Пантера, це вже краща, друзі, машина. Лансен — це краща машинка. Вона не така ідеальна, але все ж таки непогана.
Звісно, не забудьте власноруч збільшити призовий фонд, купуючи набори О Л С. сто відсотків виручки піде у призовий фонд. У другій половині жовтня стартує подія «ВАВИЛОН. Заборонена зона», де ми повернемося у всесвіт Мирного тринадцять. Об'єднуйтесь у взводи з друзями, збирайте миріум і готуйтеся зустріти нового боса. Будуть і нагороди з інших вимірів, зокрема унікальний преміум-танк
Опа, дивіться, от вам і підтвердження, друзі, що це буде у нас той прем-танк, який ми вчора от буквально обговорювали, а саме Чісе, прем важкий танк восьмого рівня Японії, от він у нас якраз і зображений. От Стіч буде називатися. Дивіться, що в нас по Вавилону відомо, от нові деталі, так скажемо. Е, ВАВИЛОН заборонена зона буде в нас доступна із п'ятнадцятого жовтня е, по перше листопада. Повертайтеся до Всесвіту Мирного тринадцять впродовж події ВАВИЛОН, заборонена зона, формуйте взвод, збирайте миріум, боріться з новими босами і отримуйте потойбічні трофеї. Бачимо, яка в нас прогресія, тобто вона не відрізняється від того, що в нас було на тесті. Єдине, що у нас там було приховано, це конкретно цей Чісе, прям важкий танк восьмого рівня Японії. Звісно, машинка слабенька, будемо чесними і відвертими, але тим не менш за просто так, за проходження цієї прогресії багато хто, я думаю, зможе, ну, безкоштовно її пройти. Це навіть не бойова перепустка, докупляти етапи, ну, не прийдеться. В основному, я так думаю. Хоча по-різному, в залежності від того, як люди грають, всі справи, скільки часу ти будеш цьому приділяти, це все зрозуміло, але пишіть свою думку, мені дуже цікаво буде почитати.
восьмого рівня. І це ще не всі активності, присвячені Хеллоуіну. На честь цього свята, а також Дія де Муертос, на вас чекають сюрпризи наприкінці жовтня. Вас чекає ланцюжок бойових завдань із смачними нагородами. І, звичайно,
Ну, друзі, по святкуванню Дня мертвих, скоріш за все, буде щось схоже до того, що було в минулому році. От якщо подивитися, то в нас були е, завдання. Завдання доволі такі прості, але й нагороди, самі розумієте, це якісь розхідники, великі ремкомплекти, великі аптечки, вогнегасники, е, також два де стиль, але бріхе, скоріш за все, він буде фігурувати і в цьому році, можливо, ще якийсь новенький там е, намалюють, так скажемо. Плюс до того є мінімальні такі Twitch Drops, точніше будуть, друзі, ще немає анонсу, це все зрозуміло, це минулорічні пропозиції до Дня мертвих були от конкретно з елементами кастомізації в преміум магазині, але я думаю, що практично ніхто їх не брав, тому що це всього-навсього деколі, там, можливо, якісь написи і два де стилі. Коротше кажучи, це така прохідна от у нас подія, але все ж таки зможемо невеликі там якісь плюшечки зафармити.
І, звичайно, Twitch Drops. Як і минулого року, World of Tanks займе своє почесне місце на TwitchCon. З сімнадцятого до дев'ятнадцятого жовтня приходьте туди, щоб поспілкуватися з командою Wargaming і танковими стрімерами Quickie Baby, SkillFoil T U, Музакробат і Майланд. Якщо не зможете прийти, не хвилюйтеся, щодня ми будемо проводити стрим, де ви зможете отримати
Ну, це нам тільки цікаве, друзі, Twitch дропсами. Якщо будуть якісь хороші містичні, можна буде подивитися, тому що зрозуміло, що практично ніхто туди не поїде.
соковиті Mystery Drops. Наприкінці жовтня відзначається День Незалежності Чехії. З двадцять сьомого жовтня до третього листопада заходьте у гру, виконуйте бойові завдання і отримуйте тематичні нагороди. А щоб отримати ще більше нагород, дивіться відповідних стримерів на Twitch. На вас чекають особисті
По Дню Незалежності Чехословаччини у нас є більш конкретна інформація на офіційному сайті. От є строки з двадцять сьомого жовтня, от початок по третє листопада. Це все буде проходити. Якщо подивитися на опис, то можемо побачити, що в нас от з двадцять сьомого жовтня до третього листопада будуть доступні спеціальні завдання і тематичні нагороди.
Здобувайте емблеми, написи, особисті резерви, унікальний два де стиль та апетитні бухти. Крім того, свято також порадує вас розпродажами. Що це означає, друзі? Скоріш за все, буде те, що було приблизно і в минулому році. Тобто будуть бойові завдання з мінімальними такими нагородами по типу допайків, елементів кастомізації, зв'язаних із Чехословаччиною. Плюс до того, може там день према дати за виконання якогось бойового завдання. Скоріш за все, будуть знижки на техніку, скоріш за все, так як було в минулому році. От із четвертого по п'ятий рівні були знижки п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків були знижки з шостого по сьомий і п'ятнадцять відсотків були знижки з восьмого по десятий рівень. Доволі так непогано, що от до дня святкування певної нації є от такі знижки, можна буде ними скористатися. Плюс до того, само собою, будуть пропозиції у преміум магазині, наприклад, як було в минулому році з Ш П Т К Т В П сто, наприклад, може бути Шкода Т п'ятдесят шість, ну подивимося, що там будуть продавати, це все зрозуміло. Ну і мінімальні якісь твіч-дропси по типу резервів, елементів кастомізації Чехословаччини і от конкретно до пайків, як це було і в минулому році. Коротше кажучи, мінімальні, але все ж таки плюшечки можна буде зафармити.
Резерви, емблеми, написи, унікальний два де стиль і найсмачніші бухти. Час розширювати обрій
А, ну це вже карткова гра в кінці відеоролика, тобто нічого дуже такого цікавого ми вже тут не побачимо. Плюс до того, друзі, я б хотів би скористатися моментом і вам нагадати, що вже от триває, запустився сезон натиску, друзі. Тобто ми зараз можемо вже грати, виконувати бойові завдання, вже перший тиждень пішов. Я б вам порекомендував не упорюватися, підбирати під свій стиль гри техніку, не користуватися в повній мірі тією пропозицією. Знаєте, як ото казали, що беріть ту техніку, на якій вам потрібно набувати досвід для того, щоб відкривати одинадцяті рівні. Це погана дуже ідея. Я, от, наприклад, на Е С сім пограв і зрозумів, що це не моє, в натиску на ньому дуже важко грати. Потім пересів на Стінгера, і в мене гра пішла по повній програмі нормально, і домашку набуваю, всі справи. Тобто зараз у от кваліфікації срібло я знаходжуся в рангі, точніше срібло, і на ньому буду і в подальшому грати, тому що від барабана от для мене набагато простіше, наприклад, грати. Підбирайте під себе техніку, виконуйте щотижневі бойові завдання і зафармлюйте бони. двісті п'ятдесят бон, друзі, кожного тижня, один день преміум аккаунта кожного тижня, плюс до того за прогресію півтори тисячі бон і обладнання бонове одне на вибір. Це дуже жирні нагороди, тому не нехтуйте, упорюватися не треба, як виходить, так і грайте, але виконуйте оці бойові завдання. Плюс до того в нас реферальна програма стартувала. Можете також, якщо хтось її використовує, Для фарму своєрідних прем-машин там для трейд-іну, або, я не знаю, там бонів і так далі, і так далі. Можете вже починати от, е, заключати контракти з рекрутами. У мене вже два рекрута з'явилися, навіть не встиг про цю новину от сказати. Дякую вам величезно за підтримку. Звісно, по виконанню контракту дві з половиною тисячі золота я своїм рекрутам просто від себе даю, а там уже хто хоче, хто не хоче, зрозуміло, що це не так багато, але тим не менш від себе просто така подяка. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.